Шоста вечора у Харкові. Лунає повітряна тривога, зараз скажуть. Ракетна небезпека. О, а, свісток дудить. Тренер грають, дітки у футбола. Нічого не зміниться, ніхто нікуди не побіг. У Харкові завтра день жалоби за загиблими в Києві. Теж, мабуть, ніхто нікуди не побіг по тривозі. І, на жаль, на жаль, на жаль, є дітки, є дорослі. Співчуваємо. Ладно. Минуло двадцять дві хвилини. Лунає відбій повітряної тривоги. Ану. Зараз скажуть. Ану. Відбій. Ну, звісно, ніхто нікуди не бігав, але відбій це значно краще, ніж тривога. Зараз підемо з Максиком вже гуляти. Незабаром. Вже з Максиком на прогулянці. Чуєте, сорока щось там тарахтить, верещить, да? Що вона там тобі каже на своїм сорочим язику? Погода дуже гарна, тепло, плюс двадцять. Гарно. Бачите, камиші чи як осока. Ну, до кар'єра ближче підходимо, і це вже, ну, що тут до кар'єра метрів п'ятсот, туди, якщо йти. Ну, відчувається і повітря інше. Так, може я так собі <laughs> внушаю. Ну, ну камиші чи очерет. Ладно. Гарний вечір. Три дні літа залишилось. Якщо не враховуючи цей. На жаль, літо майже скінчилося. Але будемо чекати на наступне літо. До весни зовсім небагато залишилось. До першого березня трохи більше, ніж шість місяців. Так що, так що чекаємо на мир, чекаємо на весну. Всім миру, добра, злагоди. Всім тихого, спокійного вечора. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику? Все, на добраніч, мої любі. Пока.